Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про таку рослину, як іргу. Попередньо в одному з відео я вам показував, що в нашому саду росте ірга, і обіцяв вам записати окреме відео про дану рослину. От сьогодні час на цей настав, і ми поговоримо про іргу, про її корисні властивості, де її застосовують у народній медицині, і чому ця рослина досить корисна і досить цілюща. Багато століть люди лікуються за допомогою рослин, і це всім відомо. Наші предки більшість хвороб лікували рослинами, чаями, відварами. Вони знали, розуміли, яку рослину потрібно і коли вживати, і тому були здоровіші, можна так сказати. Тому і нам потрібно звертатися до нашого коріння і також знати, яка рослина що лікує. І серед нами багато росте різних рослин, трав, ягоди є, які мають дуже багато корисних властивостей, але ми цього не підозрюємо. От тому одна така рослина є ірга. В наші дні про неї знає дуже невелика кількість людей, але в середні віки, ще років 300 назад, вона досить активно використовувалася лікарями і народними цілителями для приготування різних ліків. Тому от ми сьогодні і розглянемо більш детально корисні властивості та протипоказання цієї унікальної ягоди. І зараз вона вже набуває більшого поширення, і більше людей знають, що це за ягода і чим вона корисна. Сортів ірги існує досить багато, майже два десятка. Це високий чагарник з листям густо-зеленого кольору. Плоди ірги червоно-фіолетові, такі кругленькі ягодки невеликого розміру, солодкі на смак. Дозрівають вони в середині літа. Зазвичай це починається в наших краях, починається початок липня, і вона спіє поступово, то можна урожай збирати майже цілий місяць. В залежності від погодних умов, звичайно ж. Тривалість життя цього дерева чагарника в середньому становить 60 років, воно росте досить довго. Також в народі іноді ще це дерево називають бариня. Якщо хтось не знає, що це таке ірга, можливо, чув бариня. <clears throat> Ягоди ірги широко використовуються в лікувальних і профілактичних цілях, тому що до їх складу входять безліч вітамінів і мікроелементів, які надають благотворну дію на наш організм.
Наприклад, фітостерини, що входять до складу ягод, надають противосклеротичну дію, зміцнюють судини, знижують крихкість і ламкість капілярів і запобігають утворенню атеросклеротичних бляшок. Завдяки пектинам, що містяться в іргі, відновлюється робота шлунково-кишкового тракту, поліпшується апетит, з організму виводяться токсини і канцерогени. Відвар з цих ягід також сприяє зняттю стресу і втоми, нормалізує роботу нервової системи. Крім того, ірга – відмінний імуномодулятор. Також у іргі багато вітаміну С, що допомагає боротися з інфекціями, покращує обмін речовин і знижує рівень холестерину в крові. Також в іргі присутні біофлавоноїди, це вітамін П, допомагають підтримувати нормальний рівень цукру в крові, запобігають утворенню тромбів і підтримують роботу серця при ішемічній хворобі і гіпертонії. Також в ірзі є рибофлавін, це вітамін В2, який бере активну участь в обмінних процесах, нормалізує роботу сальних залоз і необхідний для підтримки нормального зору. Ягоди мають дуже низьку калорійність, всього-навсього 43 кілокалорій, за рахунок чого активно використовуються в програмі по корекції ваги. Користь її дуже очевидна, але ж, звичайно, там, де користь, там якась шкода, тому що не всім показано вживати всі рослини та ягоди. Тому є деякі випадки, коли краще іргу вживати в помірних кількостях. От якщо біофлавоноїди, які містяться в іргі, допомагають підтримувати нормальний рівень цукру, це в людей, які мають нормальний рівень цукру, то в кого вже є наявний цукровий діабет, то потрібно їсти її з обережністю, тому що ягода багата вуглеводами. Тому потрібно контролювати кількість з'їдених ягід. Також в кого знижений артеріальний тиск, не бажано їх багато вживати ягод, тому що компоненти, які містяться в плодах, сприяють зниженню артеріального тиску. І це дійсно доведено на практиці. Ми посадили її для того, щоб нам посовітували, що вживання ягід ірги знижує артеріальний тиск. І це дійсно так. Наприклад, в свіжому вигляді, або ми морозимо на зиму, і потім в період десь місяць-півтора по невеликій кількості в день ягід вживаємо, і це впливає на артеріальний тиск, дійсно знижується. Так що люди з пониженим артеріальним тиском краще їсти в помірній кількості. Також ірга може викликати алергію. Якщо людина схильна до шкірних висипань, то потрібно також їсти невеликій кількості, щоб подивитися, чи не викликають сильні реакції. І вживання ірги Протипоказана тим, в кого низька здатність згущуватись крови, тому що речовини, які входять в іргу, також сприяють розрідженню крові. В народній медицині ірга знайшла застосування досить широке. Застосовуються відвари, чаї, настої. Це все готується на основі плодів, суцвіть, листя і навіть кори цієї рослини. Наприклад, відвар з висушених плодів ефективний при діареї. В такому вигляді в плодах підвищується і закріплюється ефект. Якщо ви страждаєте від коліту, гастриту або виразки, допоможе відвар з листя і кори ірги. Також часто свіжі плоди вживають для загального зміцнення здоров'я та профілактики інфекційних захворювань. Організм швидко відновлюється після операції, якщо вживати іргу. Сік з ірги знижує поганий холестерин в організмі. Склад не менш затребуваний при лікуванні також ангіни, пародонтозу, стоматиту. При цьому напій свіжовижатий сік розводять з водою в рівних пропорціях 1 до 1 і потрібно прополоскати ротову порожнину 3-4 рази на день. І ангіна, наприклад, у вас швидко пройде. Також відвар з ягід дозволяє за короткий проміжок часу загоїти недавно отримані опіки або рани. Склад ірги має антисептичну і бактерицидну дію. Завдяки цьому роздратування і запальні процеси дуже швидко проходять. Ну, також, як я вам і розповідав, що застосовується для зниження і нормалізації артеріального тиску. Для цього, правда, потрібно поїдати постійно свіжі ягоди, там місяць кожного дня. Якщо нема можливості заморозити, то можна засушити і відвар засушених квіток допомагає також, або чай із засушених квіток допомагає знизити артеріальний тиск. Також він добре допомагає чай із ірги в боротьбі з хронічною втомою, проблемою зі сном і депресією. Зробити можна чай з листя ірги, як сушеного, так і свіжого, і перед сном випити чашечку чаю, і краще буде спатися. Також, якщо, наприклад, поєднати сік ірги з соками яблуками чи груш в рівних пропорціях, то це покращує шлунково-кишковий тракт і відновлює серцевий ритм, у кого, наприклад, аритмія. Свіжий сік і плоди дуже показані для вживання людей похилого віку. Це дуже корисна для них рослина, тому що ягоди уповільнюють процес старіння і піднімають життєвий тонус. Народна медицина нам пропонує дуже багато різних способів приготування лікувального зілля на основі ягід, і квітів, листя і кори ірги.
Але саме простіше їсти або в свіжому вигляді, чи замороженому, чи засушувати листя на зиму, наприклад. Можна робити чай на основі листя, свіжого чи засушеного взимку. Невелику кількість листочків ірги просто заливають окропом, настоюють 15-20 хвилин, можна додати чайну ложку натурального меду, таким же способом готується і квітковий чай. Краще його вживати, звичайно, вечором, тому що він прекрасно заспокоює нервову систему і забезпечує здоровий, міцний сон. Ну але давайте наприкінці не забувати, що будь-яка лікарська рослина може дати як дуже велику користь організму, так і нашкодити. Тому потрібно вживати все правильно. Правильно дотримуватися пропорцій, контролювати, можливо, іноді навіть поспілкуватися зі своїм лікарем, тому що в кожного різні захворювання, тому обережно потрібно ставитись до різних рослин. От такий короткий огляд про іргу. Ще раз повторюсь, ми її посадили, уже років 5 вона родить. Було дві, одна засохла чомусь, незрозуміло, тепер тільки одна у нас рослина є. Ми готуємо чаї з квітів і листя. Ну, в основному споживаємо в свіжому вигляді або в морозильну камеру на зиму заготовлюємо плоди ірги. І основна мета ірги для нас – це зниження артеріального тиску, яка дійсно плоди допомагають в зниженні артеріального тиску. Це перевірено 100%. Так що можете користуватися даними порадами, садити в себе іргу і використовувати для своїх цілей. Ставимо вподобайки під даним відео, пишемо коментарі, що ви знаєте про іргу, можливо більше, і чи вам вона допомагає при якихось захворюваннях. Також не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.